Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Про 360 загиблих захисників розповідає відсьогодні Каштанова алея. У День Збройних сил України там відкрили Алею Героїв. Марку «Лист Святому Миколаю» презентували до свята у Полтаві. Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України влаштували у Полтавському ліцеї №1 учні, батьки та педагогічний колектив. А тепер про це та інше більш докладно. Засніжена Каштанова алея в обличчях наших захисників, загиблих. У Полтаві у День Збройних сил України відкрили Алею Героїв. На ній 180 конструкцій, на яких 360 портретів. На кожній своя історія і невпинний біль. Про сьогоднішній день, який назавжди закарбується у пам'яті нашого міста, дивіться у сюжеті.
День Збройних сил України. Служити в українському війську, служити Україні – справа честі та життя. Слава Україні! Запрошуємо провести панахиду за загиблими в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Щоб наші герої знали, що ми в них є, а вони є у нас.
6 грудня 2024 рік назавжди закарбується у пам'яті нашого міста. У Полтаві урочисто відкрили інформаційні щити про загиблих захисників, встановлені на Каштановій алеї в рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв». Після панахиди люди розходяться до своїх рідних, загиблих у цій війні. 180 конструкцій, на яких 360 портретів наших захисників. На кожній своя історія і невпинний біль.
Дуже боляче, дуже боляче, але ми пишаємося ним.
Серйозний, зосереджений на світлині, проте у житті усміхнений 43-річний захисник України Андрій Безпалко. Тепер він дивиться на нас зі щита.
Він справжній чоловік. Він на війну втік. А він говорить, я на війну пішов. Як? Ну отак, я знав, що ти мене не відпустиш. Це був його свідомий вибір, це було його рішення. Він вихований на подвигу свого дідуся, мого батька.
До щита доторкаються рідні, нібито Андрій знову повернеться живим.
Взводний не хотів, щоб він їхав. Андрій настояв на тому, що буде виїжджати. Тоді дуже масові обстріли були, там був ад дичайший, і ніхто не хотів з хлопців виїжджати. Він сказав, що він поїде. Хто як не я. Кожне таке місце для нас – це місце пам'яті. Хочеться доторкнутися. Враження, що ти приходиш сюди, а він тебе чекає.
Мужній витривалий чоловік, а не хлопець, незважаючи на вік, говорить бабуся загиблого захисника України Максима Краснокутського.
Він Нікого не слухався, вирішив сам захищати Україну.
Військовий пішов на війну, коли йому було всього 18.
Я його з маличку доглядала і з такого до садочка водила і школу. Це місце святе для мене. Я тут недалечко живу і кожного дня буду приходити. На Затурино далеко, а тут рядишком завжди квіти будуть свіжі, завжди на мене буде дивитися своїм чистим поглядом, люблячим.
Каштанова алея цього дня сповнена сумом та відчаєм. Кожна історія на цих щитах особлива. Ще одна. Зазирає в очі своєму загиблому чоловіку, захиснику України Альона Філіпась. З Іваном, говорить його жінка, одружилися у 2017 році. Пригадує, саме того дня він побажав терпіння, бо військовий. Був в АТО, мало з'являвся вдома.
Я його знаю з дитинства. Ми познайомились в п'ятому класі, ми однокласники, а одружились, коли нам було за 30. Він мене любив з п'ятого класу. Це дань пам'яті, щоб люди, котрі тут будуть ходити, вони дивилися і знали в обличчя тих людей, тих героїв, які стали в перші дні на захист їхнього життя.
Цього дня всі портрети воїнів освятили.
У цей складний для нашої країни час ми чітко усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії.
Загалом в рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв» планують встановити 473 інформаційні стенди.
Сніг та ожеледиця на вулицях Полтави. Сьогодні місто засипало снігом, а ближче до обіду тротуари стали слизькими. Як прибирали місто комунальники та чи підготувалися до негоди місцеві підприємці, дізнавалися наші кореспонденти.
Я обережно ходжу просто з дитиною обережно, так що обережно стараюся ходити, переходити дороги.
Ми купили спеціальне взуття, яке не сковзить по льоду. Тому <laughs> не страшно.
У день Святого Миколая Полтаву накрив сніг, а разом із ним дороги та тротуари стали слизькими. Через ожеледицю та туман на Полтавщині оголосили перший рівень небезпеки, повідомив речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Як і на дорогах, так і на тротуарах ускладнюється рух і для пішоходів, і для транспорту. Тому особливо для того, щоб уникнути травмування під час ожеледиці, це перше, що громадянам необхідно Не прогулюватися біля самого краю проїжджої частини дороги, ніякому разі не перебігати проїжджу частину дороги під час такого снігопаду або в ожеледь.
Ожеледицю сьогодні на вулиці відчула полтавка Анастасія. Розповідає, що вона разом із подругою ледве не впала, коли йшла з університету.
Ми спускались з ступенек з університету. Ось дуже слизько було, дуже слизько. Чуть не впали. <laughs> Взагалі ми стараємося обходити ожеледицю. Ось, та і все, в принципі. Ну, взагалі, застерегтись від неї нормально то не можна, тому що це як надівати на ботиночки щось такі штучки, а так і все.
А ось полтавка Ірина у цей період відчуває себе у небезпеці, тому коли тротуари слизькі, намагається обмежити себе у пересуванні містом.
Дуже страшно впасти, щось зламати, ото і все. Немає надії на те, що все посиплять. Ну, немає такої надії. Немає безпеки, коли ожеледиця. Ніякого захисту не купую, намагаюся пересуватися по посипаному і обмежую пересування.
Місцеві підприємці до ожеледиці підготувались заздалегідь. Господарка кав'ярні пані Дар'я каже, ще у листопаді закупили все необхідне для боротьби із нею.
Ще з там листопада готувалися до того моменту, що треба буде прибирати поблизу нашого закладу і сніг, або ж боротися з іншими наслідками опадів. Ми закупили суміші, щоб не було ожеледиці поблизу нашого закладу. Ну і також різні засоби, там лопати, метли і так далі.
Водночас для дітей лід – гарна забавка і спосіб розважитися.
На ожеледиці, ну, хокей можемо грати, там прикольно. Ще в доганялки прикольно, коли бігаєш і на поворотах себе по типу заноси. Ну, просто <laughs> весело.
Комунальники працювали над прибиранням снігу на вулицях нашого міста від самої ночі, розповіла керівниця прес-служби Полтавської міської ради Марина Сірова.
Полтавське КТП 1628 проводить чергування з 20 до 8 ранку. Прибирання снігу розпочали опівночі і продовжують на даний час. Було залучено 4 комбіновані дорожні машини з відвалом, 5 тракторів, 1 навантажувач, а також 10 працівників. Варто зауважити, що при погіршенні погодних умов буде залучено додаткову техніку та працівників.
У Полтаві прикрасили головну ялинку міста на Театральній площі. Нагадаємо, цього року, як і минулого, встановили живу новорічну ялинку за кошти підприємців. Як повідомили у прес-службі міської ради, ялинка та роботи з монтажу обійшлися в 11 тисяч 270 гривень. Нагадаємо, минулого року головну зелену красуню у Полтаві встановили 26 грудня. Цьогоріч це зробили раніше, цього понеділка, а прикрасили учора ввечері.
Ви знаєте, з того боку є, де пам'ятник українській пісні, жива ялинка. Якби її прикрасили, це було б, я думаю, взагалі чудово.
На мою думку, це добре, що поставили таку ялинку, адже інша ялинка, яка була до війни, вона була дуже дорога і потрібно було багато всього освітлювати. І, як на мене, це такий бюджетний гарний варіант, і вона в цьому році дуже така красива.
У нас такі умови зараз, та й взагалі велику ялинку, як колись, я думаю, можна знайти, але буде дуже дорого все-таки. Зараз гроші більш потрібні на ЗСУ, ну і на перемогу.
У День Святого Миколая в Україні ввели в обіг нову марку Укрпошти «Лист Святому Миколаю». В її основу лягла реальна історія хлопчика Ігоря, який просив у святого суперсили для наших військових. Як же виглядає нова марка, на презентації бачила Іванна Дімова.
Сестри Євгенія та Єлизавета Бондарчук пишуть листа Миколаю. Роблять це на спеціальних листівках від Укрпошти. Їх потім мають передати самому святому.
Я написала лист для воїнів. Я їм побажала здоров'я і перемоги.
6 грудня дівчат запросили взяти участь у спецпогашенні нової марки «Лист Святому Миколаю». Це тому, що полтавки, незважаючи на свій юний вік, вже філателістки.
Я почала збирати влітку 2022 року. Якось я потрапила в цей клуб, і от уже третій рік майже збираю марки.
А скільки в твоїй колекції вже підраховувала приблизно?
Ні, не підраховувала, але десь 4-5 альбомів є повних.
Марка «Лист Святому Миколаю» уособлює дитячі мрії, добрі справи та віру в диво навіть в найскладніші часи, говорить директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал. Намалював її український художник-ілюстратор Кость Лавро, а основою дизайну став реальний лист маленького хлопчика Ігоря до святого.
Він говорить, що я хотів би велосипед, але сьогодні зараз я не вдома, тому ти мене навряд чи знайдеш, але я хотів би попросити для ЗСУ броню тисячного рівня, щоб в них не закінчились патрони, щоб в них була суперсила невидимості для того, щоб всі повернулися живими. І це досить така щемлива і життєстверна історія, яка лягла в основу цієї чудової марки.
Оскільки 6 грудня в Україні відзначають ще й День Збройних сил, до спецпогашення долучився і полтавський пілот, герой України Микола Любарець. У вільний від роботи час він буде святим Миколаєм у резиденції на Соборному майдані.
Минулого року ми робили відео для бригади, де Миколай прилітав виконувати своє завдання, його висаджували з вертольота. В цьому році була ідея, що Миколай вже є сам пілотом, І для цієї ролі потрібен був льотчик.
Тож ті, хто не встиг завітати до Святого Миколая особисто, можуть написати йому листа і надіслати через будь-яке відділення Укрпошти.
У День Святого Миколая у Полтаві для дітей з інвалідністю влаштували частування. Місцеві меценати спільно із самим святим роздавали солодощі та мандаринки. Більше про це у наступному сюжеті.
Подарунків багато не буває. Для дітей з інвалідністю в Полтаві в День Святого Миколая влаштували свято. Малечу та підлітків традиційно вітали перший заступник міського голови Валерій Пархоменко та депутат Полтавської міської ради Євген Дикань. У ролі помічників святого вони роздали усім пакунки із солодощами та мандаринками, а після цього для діток зробили частування.
Сьогодні Україна переживає війну. Звичайно, що це тягарем лежить і на психологічному стані, і коли ми говоримо про дітей, які потребують додаткової уваги, це також на них відображається. Тому робити радість нашим дітям – це, мабуть, основна задача, і творити добро для наших дітей – це от в цьому сенс життя.
Кожний рік ми вітаємо дітей і будемо це робити далі. Хочеться, щоб діти мали праздник, і для цього ми все це робимо. Тому і підприємці Полтавщини поставили ялинку з новими прикрасами в цьому році, щоб вона була гарна і щоб діти знали, що у нас в країні не тільки війна, і є якісь праздники.
Відзначати День Святого Миколая спільно стало гарною звичкою, говорить мама доньки з інвалідністю Олена Поливяна.
Кожного року нас підтримує Євген Дикань, Валерій Пархоменко. Робимо майстер-класи з піци. Сьогодні у нас було поїдання піци. Для наших дітей це дуже важливо. Вони люблять дуже ходити і соціалізуватися. Для них ці свята, ну знаєте, як ковток повітря, коли вони сидять вдома, це можливість вийти. Вийти, відсвяткувати, бути разом.
Ну і на завершення усі зробили традиційне фото з Миколаєм під головною ялинкою міста.
А в Подільському районі у День Святого Миколая відкрили головну ялинку мікрорайону Поділ. Обрали живе розкішне дерево, що росте на Митній площі, яке прикрасили напередодні. Завітав на свято і сам Святий Миколай. Відчули атмосферу зимового свята і мої колеги.
Один, два, три, ялинка, гори!
Молодці, друзі, поплескали, поплескали!
6 грудня засяяла новорічними вогниками ялинка в мікрорайоні Поділ. Привітав малечу зі святом і головний герой дня Святий Миколай зі своїми казковими друзями.
Багато-багато років тому на землі жила добра людина, звали його Миколай. Він дуже сильно любив дітей і він допомагав усім.
Кожна дитина заслуговує на зимову казку, переконаний депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник, який організував святкову програму.
Незважаючи на війну, тим не менш у дітей має бути дитинство. Тому і небайдужі жителі Подолу дуже багато роботи проробили для того, щоб все-таки ця ялиночка з'явилася. Хоч краплиночка щастя сьогодні ми змогли подарувати нашим дітям. Ми прикрасили ялинку, сьогодні урочисто запалились вогники, вона буде світитися найближчі 2 місяці.
Кожен маленький учасник свята отримав від Святого Миколая солодкий подарунок. Новорічну атмосферу в цей вечір відчули і діти, і дорослі.
Я був радий, що ялинка була. І ще я був радий, що отримав подарунок. Сьогодні було супер, неймовірно. Тут були руханки та Святий Миколай.
Дітям дуже важливо, тому що їм свято треба.
У наш час, коли зараз така ситуація в країні, що не дуже спокійно, але дітям треба розважити десь. І це дуже чудово, що це Святий Миколайчик завітав, що ми змогли почути це частинку цього чуда, якого враження дуже позитивне, так?
Так.
Живе дев'ятиметрове дерево, що росте на площі перед Полтавською митницею, прикрасили напередодні за ініціативи полтавських підприємців та за підтримки Юрія Бражника. На монтаж прикрас, заживлення гірлянд та подальший демонтаж ялинки благодійники виділили близько 10 тисяч гривень, стільки ж спрямували на підтримку ЗСУ.
Благодійний шкільний ярмарок на підтримку наших захисників у День Збройних сил України влаштували у Полтавському ліцеї номер 1. Різноманітні смаколики продавали учні 8 та 9 класів. Їх готували самостійно або із батьками. Було яскраво, гамірно та надзвичайно смачно. Скільки вдалося зібрати благодійних коштів, розкажуть мої колеги.
Сінабони, брауні, чизкейки, розмаїття тортів, печива, цукерок, напоїв і навіть бургери. Смаколиків так багато, що вони ледь вміщаються на столах. І усе зроблене руками дітей. У Полтавському ліцеї номер 1 імені Котляревського влаштували благодійний ярмарок.
Горішки, всякі булочки, печиво, взагалі дуже багато тортів.
Благодійний ярмарок за участю учнів 8 та 9 класів організували на честь Дня Збройних сил України та Дня Святого Миколая. На усі смаколики доступні ціни, що стартують від 5 гривень.
Це ярмарка для наших учнів та вчителів
На допомогу ЗСУ. Я випікала еклери та такі тістечка з заварним кремом. Та ще я принесла багато таких смаколиків по типу желею.
Дев'ятикласник Андрій, який разом з бабусею випікав торт-медовик, говорить, розкупили його миттєво.
Навколо панує досить така приємна святкова атмосфера, чутно сміх людей, радість, але і, звісно ж, пахощі від прекрасних страв. Але все це було зроблено з однією думкою, думкою про підтримку наших Збройних сил. Адже без них жоден день в ліцеї не був би можливим. Ми долучаємося якби до допомоги, і всі кошти, які будуть виручені з того, що буде продано, підуть на допомогу нашим захисникам.
Цей ярмарок в ліцеї традиційний, розповідає вчителька української мови і літератури Наталія Білик. Проводять його в рамках місячника благодійності, згуртовують усіх дітей, батьків та вчителів.
Багато років поспіль ми долучаємося до цієї акції «Допоможи і воїнам ЗСУ, і людям похилого віку, і діти дітям». Ось, і солодкий ярмарок – це щось у нас особливе, тому що для ліцейного братства це єднання, єднання родин, єднання нашого ліцею. Бо щоб випекти ці смаколики, треба було докласти і зусиль, і поспілкуватися із батьками.
Цей захід, він передає атмосферу та дух Різдва. Солодощі, які виготовлені ліцеїстами, там вкладена вся любов, не лише їх, а й їхніх батьків. Тому хочеться придбати ці солодощі, щоб принести цей затишок додому.
Придбала колекцію імбирних пряників та кокосове печиво на благодійному ярмарку і директорка ліцею номер 1 Світлана Карапиш.
Можна просто чекати перемогу, дивитися у вікно і чекати перемогу. Але це не про нас. Кожний із ліцеїстів – великий патріот своєї країни. І цей благодійний ярмарок – доказ того. А з іншого боку, це і формує їхню і фінансову грамотність, і позицію господаря, вміти продати, вміти купити. Це в деякій мірі розкриває і їхні вміння комунікабельності. Але ж все-таки головна мета – це сердечна, це наша країна, це благодійність.
Напередодні ярмаркували учні 10-11 класів. За 2 дні ліцеїстам вдалося зібрати 43 тисячі 300 гривень. Виручені кошти передадуть Збройним силам України, родині десятикласника, яка втратила житло через війну, та онкохворим дітям.
А у Полтавському ліцеї номер 17 сьогодні лунали співи, танці та театралізовані постановки. Учні молодших класів до Дня Збройних сил України та Святого Миколая підготували концерт. На самих дітей чекав сюрприз – подарунки. Більше про це дивіться у сюжеті.
Співали, танцювали, а найголовніше – отримували подарунки. Полтавський ліцей номер 17 ґрунтовно підготувався до свят 6 грудня, Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Цього дня вони отримали море емоцій, а також привітання від депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука. Він каже, колись мешканці Подільського району обрали його депутатом. Нині він опікується не тільки станом Подільського району, а ще й дітьми, які тут проживають. Щороку він дарує їм подарунки.
Понад 8 років я дарую для дітей подарунки. Це колись вибрав для себе гарну традицію дарувати: кожна дитина отримує від мене подарунок до новорічних свят. Я маю маленьку надію, що десь їхні мрії збулися. Я відчуваю себе в ролі Святого Миколая.
Для дітей багато свят не буває, говорить директорка ліцею номер 17 «Інтелект» Олена Голтвяниця. Тому всі вони з нетерпінням очікують їх, бо саме в ці дні отримують подарунки.
Сьогодні не просто День Святого Миколая, а День Збройних сил України. Дійство за сценарієм поєднувало обидва свята, і ви бачили, що діти дуже гарно реагували і на Святого Миколая, і на захисника, який його супроводжував.
Цього дня у дітей емоцій повно, говорять вони. Окрім позитиву від виступів, ще й радість від отримання винагороди.
Всі знають, що подарунки завжди будуть роздавати після таких виступів. Я дуже хвилювався, коли дуже багато було людей. Думав, що чи я не забуду слова.
Ми і танцювали, і руханки були, і співали, і вірші розказували. Мені сподобалося, тому що цей кінець, тому що там не тільки роздавали подарунки, а тоді вже під кінець такий настрій був. От ніби як сталася якась приємна подія.
Такі свята бувають раз в рік. Мені дуже сподобалось. Це дуже було класно.
За словами депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука, такі вітання для дітей він влаштовує щороку не тільки для малят Подільського району, а й у навчальних закладах у Ковалівці, Вакуленцях, Сем'янівці. Дарувати подарунки буде впродовж новорічних свят.
І це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PLUA. Гарних вам вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.